Доброго дня! Мене звати Бобовик Євгеній. Мені 13 років. Я ученик другого класу дитячої школи мистецтв номер 1 міста Миколаєва. За фахом фортепіано. Мій викладач – це Іванова Лілія, а науковий керівник – Веснова Олена. Тема моєї розповіді – це життя і творчість видатного генія Вундеркінга В. Моцарта. Вольфганг Амадей Моцарт – один з найвідоміших композиторів епохи віденського класицизму, чия музика, незважаючи на коротке життя, стала безсмертною. Його геніальність в організації музичних форм, вміння передавати емоції через музику, а також революційний підхід до композиції принесла йому визнання як одного з найбільших музичних майстрів усіх часів. Моцарт зробив понад 600 творів, які охоплюють різні жанри – від опер до симфоній, камерної музики та концертів. Але з самого початку я хотів би розповісти його біографію. Вольфганг Амадей Моцарт народився 27 січня 1756 року в Зальцбурзі, що на той час був невеликим архієпископством у складі Священної Римської імперії. Його батько Леопольд Моцарт був не лише талановитим композитором, але й чудовим педагогом, який з раннього віку виховував сина у світі музики. Легенди свідчать, що вже в 3 роки маленький Вольфганг почав грати на клавесині, а в 5 вже виступав перед публікою. Перший музичний твір він написав у 6 років, що вражає навіть найкращих музикантів сьогодні. Моцарт мандрував Європою, даючи концерти у різних містах і знайомлячись із великою кількістю музичних традицій. У 1777 році він переїхав до Мангейма, а пізніше оселився у Відні, де проживав більшу частину свого життя. Саме в цей період Моцарт створює свої найкращі твори і здобуває визнання. Однак на пізньому етапі його життя переживав фінансові труднощі та боротьбу з бідністю, а також особисті негаразди, що часто відображалися на його музиці. Вольфганг Амадей Моцарт помер 5 грудня 1791 року в віці 35 років. Він завершив свою останню композицію під назвою «Реквієм ре мінор», що додає трагізму до його геніальності постаті. Незважаючи на всі труднощі, його музика залишилася живою і невід'ємною частиною культури, а життя яскравим та красивим. І його життя можна поділити на умовно три частини. Ранній період до 1777 року. В цей час композитор працював під впливом батька та інших вчителів, намагаючись поєднати традиції бароко та елементи класичної стилістики. Моцарт створив багато сонат, симфоній, концертів, але вже з самого початку проявив надзвичайну музичну, інтерпретаційну та емоційну виразність.
Середина з 1777 року до 1782 року. У цей час Моцарт здобув популярність у Відні, створивши шедеври, як от Симфонія номер 35 Гафнер та Симфонія номер 38 Прага, а є також численні концерти для фортепіано, які залишаються невід'ємною частиною класичного репертуару. Його опери, зокрема Ідоменей, вже вражає глибиною драматичних образів. І пізній період. Від 1782 року до 1791 року. Саме в цей час Моцарт досяг апогею творчості. Його опери, зокрема «Весілля Фігаро», «Дон Жуан», «Чарівна флейта», є справжніми шедеврами. Їх музика поєднує ідеальну техніку композиції з глибокими психологічними портретами персонажів. І в останні роки життя він написав також величезну кількість духовних творів, зокрема «Реквієм». Тепер я хотів би поговорити про його видатні твори, яких дуже-дуже багато. Ну, це зрозуміло. Перша це опера «Весілля Фігаро» 1786 року. Ця опера стала класичним прикладом музичної драми, де Моцарт чудово поєднав гумор та серйозність, створивши глибокі та психологічні портрети своїх персонажів. Наступна це опера «Дон Жуан» 1787 року. Моцарт демонструє своє вміння передавати трагічні моменти через музику, додаючи до цієї опери елементи чорного гумору і серйозні моральні проблематики. Наступна опера «Чарівна флейта» 1791 року. Останній великий твір композитора, який несе в собі не тільки музичну майстерність, але й філософські та міфологічні символи, що доповнюють глибину до його образів. Наступна в нас це опера «Чарівна флейта» 1791 року. Останній великий твір композитора, який несе в собі не тільки музичну майстерність, але й філософські та міфологічні символи, що доповнюють глибину його образів. Висновок. Вольфганг Амадей Моцарт. Геній, чия музика не лише вплинула на розвиток класичної музики, але й стала символом безсмертного мистецтва. Його творчість виходить за межі часу та стилю, залишаючи потужний слід у світі. Через свою музику він передавав не лише технічну майстерність, а й глибокі емоції, які знаходять відгук у слухачів і сьогодні. Його творчість змусила переосмислити можливість музичного вираження емоцій та глибоких людських переживань. І сьогодні, через більше ніж 2 століття після його смерті, його музика звучить у концертних залах по всьому світу. І навіть в сучасній культурі лишається актуальною та надихаючою. Дякую вам за увагу. До побачення.